Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військові справи будемо говорити із воєнним аналітиком Олександром Коваленко. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, вподобайки, коментарі, підписки – те, що вітається, як завжди, те, що просуває, зокрема, це відео у мережі. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, 29 лютого, відомо, що такий чорний день для російської авіації, щонайменше 3 Су-34 уразили наші повітряні сили в той день. Це літаки, винищувачі, бомбардувальники, носії російських кабів. Ну і каби – це те, що дуже допомагає, на жаль, помічна штука для окупантів у взятті наших міст. Чи може це стати засобом вимкнення, виключення цієї компоненти із арсеналу ворога?
Скажімо так, у росіян поки є носії, це Су-34, фронтові бомбардувальники з функцією винищувача. І їх в них достатньо багато, майже 80 одиниць. Приблизно така кількість боєздатних літаків, які є в них в розпорядженні. Вони їх зараз втрачають зі швидкістю набагато більшою, ніж те, як вони можуть їх виробляти за рік. В них в 2023 році було передано 6 одиниць Су-34 ПКС РФ, а в 2022 було 10. Тобто це приблизно їх на рік виробничий потенціал до ескадрильї. Отже, зараз ми бачимо, що вже знищено більше, ніж в 2023 вони змогли зробити. З іншого боку, ну, це дійсно проблема велика, коли вже ти втрачаєш більше, ніж ти виробляєш, це вже проблема. З іншого боку, а нічого іншого вони не зможуть зробити. Ніяк інакше вони не зможуть діяти. Для них дійсно КАБ – це така собі рятівна чарівна паличка, яка дозволяє їм знищувати наші укріпрайони, взламувати наші укріпрайони та лінію оборони. Без них вони не зможуть повноцінно вести наступальні дії. Тому вони їх як використовували, так і будуть використовувати, ризикуючи, намагаючись використовувати різні, скажімо так, формати польоту, там лоу-паси, інше, якусь частину шляху будуть на лоу-пасі проходити, щоб їх менше було помітно і так далі, таке інше. Тобто я не знаю, які вони там будуть використовувати сценарії польоту, але те, що вони не закінчать з польотами, це точно. Коли в них цих літаків буде критично вже критичні втрати, вони можуть перейти на використання іншої компоненти авіації. Ну, наприклад, радянський Су-24, то також фронтовий бомбардувальник, або Су-30. Вони також мають можливість несення бомбового навантаження, бомб ФАБ-250, ФАБ-500, отже, вони так само можуть використовувати каби. І різниця у тому, що вони за характеристиками гірші, ніж Су-34. Су-34 – це більш досконалий літак, я скажу навіть так, достатньо непоганий для свого класу. Але якщо будуть використовуватися Су-24 та Су-30, отже, це збільшення саме втрат, тому що вони будуть втрачатися ще швидше, аніж Су-34. Тобто перспектива приблизно така. І з такої перспективи можна зробити цікавий висновок. Росіяни намагаються зараз максимально використовувати той ресурс, який у них є, щоб максимально просуватися, взламати максимально наші лінії оборони, а там далі що буде, то вже буде. Зараз вони, ну, скажімо так, живуть миттю. Те, що, як то кажуть, живуть сьогоднішнім днем. Все.
Ну і стосовно пілотів цих винищувачів, бомбардувальників, також можна було б те саме сказати, що вони живуть одним днем, доки не зустрінуться з якимось засобом ураження. Про це трошки пізніше будемо говорити, з чим зустрічаються. Але ж якщо ми говоримо про сушки, це не безлімітний так товар. Пілоти, мені здається, тим паче, тому що, якщо не помиляюсь, на початку повномасштабного вторгнення ліквідовувалися разом зі своїми літаками полковники, підполковники, майори, тепер там лейтенанти сидять за штурвалом. В цьому плані наскільки багатий чи бідний ресурс у росіян?
Так. Ну, я б не сказав, що прямо лейтенанти, але, в принципі, так, зовсім інший зараз там склад, тому що підготовка пілота – це 5-10 років, в залежності від того, що це за літак. Якщо ми говоримо навіть про А-50, то це взагалі більш ніж 10 років підготовки, і підготовка цього екіпажу, вона навіть коштує як сам літак. Тому що саме під такий екіпаж і потрібен новий літак, хоча б тільки для цього, з такими параметрами. Щодо винищувачів та фронтових бомбардувальників штурмової авіації, то це 5-10 років. І інший момент, навіть коли пілот, він катапультується з літака, ще не факт, що він після цього зможе пілотувати. Тому що багато було претензій у Російських пілотів до їх крісел, на яких вони катапультуються, що при приземленні вони отримують травми достатньо серйозні, іноді навіть з летальним результатом. До речі, в 2022 році були такі випадки, коли знаходили в полі саме пілотів, які катапультувалися, збитих з російських літаків, і в них було зламано шию. Ну, і їм шию не зламали тих, хто їх знайшли, а тому що при падінні, саме при падінні, настільки незручний шолом та саме крісло, що при падінні був великий ризик переламу саме шиї, шийних і пошкодження хребту також, це традиційно перелами. Тому ще не факт, що він залишиться живий, якщо катапультується, і не факт, що він залишиться здоровий. Тому так, з пілотами в них серйозна проблема також.
Ну і стосовно такої інтенсивності високої, за лютий місяць щонайменше 14 літаючих об'єктів приземлили наші сили оборони, найчастіше повітряні сили Збройних сил України. І це А-50 дійсно, і Іл-22, і Су-34 – це найчастіший такий повітряний, ну, літак загалом, який уражався. Так, чому така інтенсивність? З чим це пов'язано? Чи то росіяни себе більш нахабно почали вести на лінії розмежування, чи то у нас якась нова вундервафля з'явилася, хоча, здається, нічого не повідомляли?
Ні, нічого не повідомляють і навряд чи будуть щось таке говорити, повідомляти, чим збивають. Але вони не знахабніли, вони продовжують триматися на відстані від лінії боєзіткнення, тобто на безпечній дистанції, але ця дистанція для них вже небезпечна. От у чому справа. І, скажімо так, станом на сьогодні російські окупаційні війська не мають жодної можливості протидії тому засобу, який їх знищує. Росіяни не знайшли жодного засобу протидії. І це говорить ще про те, що вони до кінця не розуміють, а що їх знищує. От насправді, що знищило А-50? Ну, вони кажуть friendly fire. Окей, добре. Що знищило там Су-35 над Азовським морем, і не тільки. Вони кажуть
34-ті сушки, так?
Су-35. Вони визнали тільки 35.
35. Ага.
Вони кажуть, це був також friendly fire. Ми зараз знищуємо Су-34. Вони цього не визнають. Вони не визнають, що це відбувається.
Отже, вони до кінця не можуть зрозуміти, що то таке. Ну, підказувати їм не треба. Є деякі версії. Мені дуже подобаються тут зараз дискусії, які розводять саме з цього приводу. А чим їх збивають? Яка різниця? Головне, що воно ефективно падає. Оце найголовніше. А коли буде час, настане той момент, коли можна буде сказати, чим збивають, ну, вам скажуть, чим збивають. Так, насправді це була зірка смерті, або так, дійсно, це був F-35. От отримали.
Румунський, та? <laughs> Є такі факти також.
Так. Отже, тоді і буде все вже розставлено усі крапки над «і».
Також є інформація в соцмережах про ураження нашої системи ППО пускової установки NASAMS. Чи є у вас якась інформація з цього приводу? Доволі таки потужна і новітня система, і Z-пабліки, зокрема і наші деякі пабліки поширюють відео горіння і детонації, що найголовніше.
Це війна. Це війна, техніку втрачають, чи будь-яку техніку втрачають. Не тільки найновітніші танки, які вважалися вундерваффе, хоча немає ніякої вундерваффе, насправді. Знищити можна все. Втрачаються і ББМ, втрачається артилерія, втрачаються цезарі, втрачаються краби, втрачаються і насамси також. Це війна, і ми повинні просто розуміти, що головне, щоб при цьому не постраждав екіпаж, щоб саме оператори залишилися живими. А техніка, ну, так чи інакше, нову пришлють.
Угу. Ну і стосовно допомоги від наших партнерів, зокрема Чехія, Петр Павел, йому велика дяка за ініціативу з пошуку снарядів в Україні. Ми часто густо говоримо про те, що Північна Корея передає неякісні старі, ще совєтського періоду снаряди 152-го калібру і 120-го, 122-го, якщо не помиляюсь. Ну і в тому числі номенклатура тих, які нам мають передати чехи снаряди, вони ж не нові, наскільки я розумію. І снаряди калібру 120 мм – це ж ті снаряди, які пристосовані саме на старі гаубиці, так, недалекобійні, пане Олександре.
Те, що ті боєприпаси, про які говорив Петр Павел, там два типи боєприпасів: 155 мм та 122 мм.
Ага.
155 – це західного зразку, 122 – це для радянського зразку, ну, гаубиці, наприклад, Д-30. В принципі, ми всі використовуємо зараз калібри. Ми використовуємо що 155-й західний, що 152-й радянський. Від Болгарії ми отримуємо боєприпаси 152-го, 122-го калібру постачання. Самі виробляємо за межами України, але за винесене виробництво виробляємо 152 та 122. Окрім цього, ще інші калібри, але це вже інші теми. І тому ось так комбіновано ми виходимо з ситуації. А ми можемо таким чином тримати якісь відповідну середню кількість пострілів на добу. Хоча зараз в нас навіть ця середньостатистична кількість пострілів, яка була на 2023 рік, вона навіть і близько не така, вона набагато нижча. Тому у нас і гострий дефіцит. Ну, чекаємо поставок від обіцяних поставок від Петра Павла, але першим повинні будуть прийти боєприпаси, які Жозе Борель нам обіцяв, 170 тисяч до кінця березня. Отже, березень він вже майже нас наближає до цієї мети. Нам це дуже важливо, тому що 170 тисяч боєприпасів – це можливість забезпечення місяця стабільного ведення вогню в кількості 5 тисяч пострілів на добу. Так чи інакше, ми можемо березень пережити, квітень пережити з такою кількістю пострілів, а потім вже, мабуть, і 800 тисяч вже логістикою підвезуть. Будемо мати надію.
Ну, стосовно наших партнерів із Європи, хотів запитати, є інформація, що у Європі є свої певні трабли, проблеми із порохами, себто болванки вони виточити можуть на заводі, але от сама начинка – це питання проблемне. Є у вас з цього приводу якась інформація? Чи є спроможності, незалежно від їхніх обіцянок, виготовляти так масово ці снаряди?
Пороха – це взагалі проблеми не тільки в Європі, це проблеми і Росії, до речі, також.
Угу.
У Росії нема навіть повноцінного виробництва порохів. І Росія залежна від постачання, ну, наприклад, хлопкової целюлози із Узбекистану та Казахстану. Хлопкова целюлоза – це один з елементів, який використовується при виробництві порохів. Тому у всьому світі дійсно є проблематика порохів. Як її вирішити? Ну, я не знаю. Наприклад, можна було б звернутися до Китаю. Може, Китай може в цьому питанні допомогти. Але це така собі фантастична ідея.
Угу. Ну, стосовно фантастики, от я б хотів би у вас уточнити, пане Олександре, з огляду на те, що ДПСУ повідомили про виведення 12 тисяч одиниць особового складу окупаційних військ із Республіки Білорусь. Ми можемо закривати цю тему нарешті чи ні? Наступу звідти?
Та це вже давно відбулося. Це ж вже давно вони їх вивели.
Ну,
Там зараз хто? Там зараз залишається менше, ніж 500 вагнерівців, які приймають участь в підготовці білоруських військових, там, в тренуваннях, навчаннях і все таке інше. А також невелика група, ну як невелика, також приблизно як і вагнерівців, це яка обслуговує РЛС, засоби протиповітряної оборони, ті ж самі оперативно-тактичні ракетні комплекси, тобто ось такого типу. Підрозділи протиповітряної оборони переважно це там.
угу.
Тому, ну і плюс там ще декілька з літаків російських знаходиться і обслуговувальний персонал. Тому тему цю поки що можна закривати. Коли туди поїдуть, знову ж таки, армійські корпуси, ось тоді треба буде спостерігати за тим, скільки їде туди особового складу, чи їде техніка і так далі, і таке інше, що там відбувається, чи відбувається формування ударного угруповання, як це відбувалося в 21-22 роках.
Чому питаю? Просто на цьому тижні рух спротиву, партизани із групи АТЕШ публікували фотографії з складами залізничними. Там була така ціла колона важкої броньованої техніки, яку передислоковували із Росії в Білорусь. Це може бути просто такий фальш, такий блеф, чи можуть на це піти росіяни, у яких все ж таки відчувається нестача тих самих броньованих?
Ну, вони потім публікували ще те, що вони помилялися, що це була помилкова публікація.
Ага.
Тому так, ну це не воно.
Зрозуміло. Ну, про Тирасполь, про Придністров'я навіть питати не буду. Бачимо, що це все стухло дуже швидко. А хотів би закінчити з вами, пане Олександре, тим, з чого розпочинали. Літаки, які падають і в море українське, і на землю українську, ну і на тимчасово окуповану землю також. Зараз Кубань маю на увазі, А-50, який на минулому тижні збили. І Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, повідомив про те, що зараз те, що відбувається із іншими літаками, Су-34, зокрема, за підтримки ось тієї події. Себто росіяни не бачать, ну або бачать мало чого через те, що не вистачає А-50 і не можуть упереджувати або якось уникати ось цих от уражень своїх літаків. Можете ви якось це оцінити через такий час, чи через певний проміжок часу? От
Ну, це правда, тому що А-50 вони фактично виконують функції спостереження та розвідки.
Вони не тільки отримують розвідувальну інформацію, вони ще й спостерігають, що відбувається в повітряному просторі, чи є пуски сухопутних установок, сухопутних ракетних комплексів, чи є взльот авіації, тактичної авіації супротивника, тобто нашої авіації, і так далі, і таке інше. Тому, коли, наприклад, виконує якусь бойову задачу Су-34, він обмежений своїм радіусом, ну, скажімо так, своїм радаром, а також тією інформацією, яку йому можуть з лінії боєзіткнення надавати з засобів також спостереження та розвідки, які використовуються по лінії боєзіткнення. Тобто він обмежений в тих чи інших, в тому чи іншому функціоналу отримання розвідувальної інформації. А що відбувається за 50 кілометрів від лінії боєзіткнення? Мабуть, там F-35 злетів. Хоча, знову ж таки, якщо б він злетів, ну, його б ніхто не побачив. Але коли б він запустив ракету, то сам пуск ракети зафіксувався. І Су-34 би попередили: хлопці, там до вас летить ракета, прощавайте. Як там кажуть, вічного польота, браття. А от це така ж сама ситуація, до речі, була з А-50. Допоки до нього там щось летіло, 100% вони це бачили. Вони це бачили і вони розуміли, що відбудеться. Вони там, мабуть, один з одним вже там прощавалися, там, мабуть, у якогось там істерика була і так далі. Все могло бути. Але загальна ситуація ось така. Ніхто не може цьому завадити, воно летить. Що ти зробиш? Ну, все.
Угу.
Готуйся катапультуватися, якщо катапульта є. От така ситуація зараз з Су-34. Вони не отримують цієї достатньо дійсно інформації. Вони обмежені. Ну, напівсліпі, скажімо так.
Просто в нас є точні дані про знищення, ліквідацію двох А-50 і пошкодження іще одного. Там свого часу в Білорусі була історія. Але ж їх ще лишилося 6 штук, якщо послухати Кирила Олексійовича Буданова, очільника ГУР. Де вони?
Десь.
Вони не допомагають зараз на фронті в ці дні?
Я скажу так, в них був який розклад. 9 літаків, серед яких один на модернізації був, і він залишається на модернізації.
Угу.
Яка його доля, важко сказати. Два потребують ремонту, і вони досі на ремонті, там навіть щось на кшталт канібалізму вже розпочалось.
Угу.
Один був пошкоджений в Білорусі, фактично його Радіолокаційна станція «Джміль», вона не придатна для ремонту, вони не можуть її відремонтувати. І два було знищено, отже, залишається три. Залишається три, але три яких? Три, які можуть виконувати чергування. Плюс один на модернізації, якщо він пройшов модернізацію, отже 4. Але це невідомо. Ну і два на ремонті також. Фактично, можна сказати, що 6 дійсно це так. Але наскільки вони функціонабельні? Чи вони можуть просто взлітати та імітувати, що вони там собі літають? Ні, ну той, якому РЛС пошкоджено Джміль, також він може літати, але він не функціонабельний. Росіяни не можуть це відремонтувати.
Чи правильно я розумію, що якщо вони погрожують НАТО, там хоча б один літачок має бути десь в районі там Фінляндії, до прикладу?
Як мінімум, навіть одного це замало, тому що якщо треба отримувати постійну розвідувальну інформацію цілодобово, то потрібно, щоб це в режимі чергування знаходилось як мінімум 4 літака, які по один одного замінювали. По 8 годин, ні, не по 8, по 6 годин кожен, щоб працював.
Угу.
Але, знову ж таки, ми бачимо, що в них такої можливості нема.
Це хороші новини, які мають своє відображення на фронті, і будемо далі за ним стежити, в тому числі за допомогою нашого гостя Олександр Коваленко, військовий оглядач з нами сьогодні був. Дякую вам велике і дякую кожному глядачеві і глядачці, які просто зараз, я сподіваюся, якщо раніше цього не зробили, поставлять вподобайку, підпишуться на Фокус на YouTube. Ну і, звісно, пишіть свої думки у коментарях, це те, що просуває, зокрема, це відео у мережі. З вами був Павло Ковальчук і до зустрічі в наступних розмовах. На все добре.